Обожнюю кімнатні рослини. Є тут у когось рослини кімнатні? Мені сподобалось, як людина в залі просто така. Дивіться, я обожнюю е, кімнатні рослини вдома, але я вважаю, що блядь, стосунки з рослинами дуже токсичні. Ти ніколи, ти ніколи не знаєш, чого вони хочуть. Я клянусь, стосунки з рослинами... Рослини – це Едвард Каллен із «Сумірек». Це холодний, замкнутий, недоступний партнер, який ніколи не каже тобі, що він хоче. Ти підходиш, кажеш: «Фікусе, чому ти жовтієш?» І він такий: «Це шкіра вбивці, Белла». Десь так собі це. У мене погано приживаються рослини. Може, це тому, що вони дивляться на те, як я живу своє життя і, ну, просто копіюють. Е, кажуть, що домашні тварини схожі на своїх власників. Може, рослин це теж стосується. Типу, дивіться, я пройобуюсь пити норму води в день. Вони нічого не отримують. Я мало буваю на сонці, вони теж. Я лисію, вони опадають. Мене дома, я клянусь, мене дома просто стоять голі стрючки. Отак люди заходять, я кажу, дивіться, оцей стрючок – це фікус, оцей стрючок – це грошове дерево, а цей стрючок – це я в дзеркалі.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Підпишись на наш канал, постав лайк, напиши коментар, це нам дуже допоможе розвивати український стендап.
Ще є така фраза, ви сто відсотків її чули, що рослини не живуть в поганій атмосфері. Чули чи ні? Дивіться, кажуть, що рослини не приживаються в місцях, де люди багато сваряться і так далі. У мене є маленька історія. В моєму дитинстві моєї мами були багато кімнатних рослин, доберман і я. І в якийсь момент доберман погриз всі рослини, він все перевернув, все обістяв. І після цього у мами рослини більше не росли. Я теж. Може, мене теж обоссав доберман, просто я не пам'ятаю цього, ну. І дивіться, я маю зауважити, що не росту... не... після цього у моєї мами більше не росли нормально кімнатні рослини в квартирі і не росли нові. Не те, що ми дивились на ті погризані обіцяні і такі, а чого вони не ростуть? О! Ні, нові, не, не росли нові. І мої батьки вважали, що це через те, що, ну, через оцю ситуацію, да, що рослини якось це відчули. І це так тупо, ну погодьтесь, рослини не живуть в поганій атмосфері. Рослини буквально існують в світі, де є війни, голод, люди вбивають один одного. Ви бачили рослини в державних установах? Ви бачили рослини в ЖЕКі? Я нещодавно, я нещодавно була в ЖЕКі, мене там буквально послали нахуй, а я в черзі сиділа на величезному листку фікуса, який там виріс.
Державні лікарні. Державні лікарні. Ти заходиш в кабінет до лікаря, він з порога тобі оре ім'я, фамілія, отчество, ти їблуша. А позаду нього оазіс, там пальма розміром з тебе, яка така... Мені ахуєнно тут. Ну, е, знаєте, мені здається, що або рослини дійсно ростуть, е, не ростуть погано в місцях, де люди сваряться, тому що вони під час сварок буквально швиряються вазонами. Або, дивіться, в мене є така теорія, що рослини не ростуть в місцях, де люди активно сваряться, тому що їм не надо оця ваша пряма агресія. Вони пасивно-агресивні ублюдки. Їм оці всі ваші сварки і крики не цікаво, ні-ні-ні-ні-ні. Їм цікаво оця ситуація, де пара, яка вже тридцять плюс років разом, сидить на кухні мовчки. У них на столі стоїть свічка масажна, ну просто вони вже таким не користуються, розумієте? І вони її запалити можуть буквально поглядами один на одного. От ми всі думаємо, дивіться, ми всі думаємо, що рослини харчуються фотосинтезом, але вони насправді харчуються, я тебе почула, синтезом. Я вважаю, чесно, що рослини у нас не приживаються, тому що, ну, часто ми об'єктивно обираємо собі рослини не за статусом. Да? Ми всі хочемо якісь яскраві тропічні рослини, які будуть гарно квітнути. А ти живеш в хрущовці на Борщагі. Купи собі кущ хуйні, купи собі кущ хуйні в Аврорі і не вийобуйся. Ми обираємо собі рослини, які нам не підходять. Це буквально, як я і мій колишній, у кого член був двадцять два сантиметри. Звучить офігенно, але горщик замаленький, ну. Не сходиться, вологість занизька. Нічого не підходить. Але знаєте, що найгірше? Найгірше – це рослини з сільпо. Ви бачили відділ з рослинами в сільпо? Це чистилище для рослин. Жодна рослина, яка прямо зараз знаходиться в сільпо, більше ніколи не буде у світі живих. Дивіться, рослини з сільпо – це як офісні працівники. От вони виглядають нормально, але вони всередині вже мертві. Розумієте? Ну, їм, їм вже все. Е, я нещодавно вирішила викинути каланхоє. Йому стала каланхуйова. Е, да. Ну, дивіться, по-перше, я купила його в сільпо. По-друге, ну давайте будемо чесними, каланхоє – це звучить як результати ваших аналізів. Коли лікар буквально вам каже, о, вибачте, у вас каланхоє. Каланхоє звучить так, як бомж десь в переході на Хрещатикі. Каланхоє! Каланхоє! Каланхоє!
Дуже погано. Дуже погано. Дивіться, я вирішила його викинути, я підходжу до свого чоловіка, кажу, дивись, я вирішила викинути каланхоє, йому вже погано, ну, це вже не врятувати. І він в цей момент робить отак. Та ладно! Ну як так? Невже нічого не можна зробити? Чесно, я думаю, що якщо колись я захочу з ним розлучитись, я не зможу. Я підійду до нього, скажу, Сергій, нашим стосункам вже все, я хочу їх викинути. І він скаже, та ладно! Та як так? Не може такого бути! Неужели нічого не можна зробити? Да. Е, маю короткий жарт для вас і історію про нього. Дивіться, жарт звучить так. Деякі вже здогадуються, що це буде. Деякі були свідками цієї події. Е, дивіться, жарт звучить так. От е, поаплодуйте, хто знає співака Іво Бобула. Дивіться, от якщо б Іво Бобул був антагоністом, то чи був би він тоді Івл Бобул? І нещодавно я в цьому ж залі розказувала цей жарт, і жінка е- з залу кричить мені, а, до речі, у мене є його номер. Я кажу, охуїть, давайте дзвонить. Е, ну, я зі сцени позвонила Іво Бобулу, обосрала виступи коміків, які після мене, бо що може це перевершити. <laughs> Дивіться, йому, ну, він нічого не поняв, але, ну, дідушці сподобалась увага. Е, але саме смішне, що коли я е, вийшла е, зі сцени, зійшла зі сцени, я заходжу в інстаграм, а там мій підписник, який в цей момент в залі сидів, пише мені, а до речі, у мене є номер Залужного, хочеш скину? І кидає скрін. Давайте так, я його навіть не зберігала. Номер Залужного виглядає так, що якщо ти один раз його побачив, ти запам'ятаєш його на все життя. Номер Залужного – це оці блатні куплені номера на машинах, розумієте? Чотири ноля, чотири сімерки, Валера. Це отаке, це отаке. І я, давайте будемо чесними, ну я ж ніколи не позвоню і не перевірю, розумієте? Я не буду йому дзвонити. Я ніколи не дізнаюсь, чи це не пранк. І тому я вважаю, що в мене є номер Залужного Шрьодінгера. Ну тому що, ну блін, я не буду задабувати Залужного, він зайнята людина, він, ну, займається важливими справами. І Іво Бобул просто хуї дома пинає, розумієте, його, його можна відволікати. Я уявляю, я уявляю, що Іво Бобул, він буквально, коли я подзвонила, отак сидів на кухні.
У нього, знаєте, оцей уголок м'який з двохтисячних, клійоночка. По радіо Зібров грає. Ну, тому його можна зайобувати, розумієте? Залужний – це дуже зайнята людина. Але ви ж знаєте новини, да, що тепер вже він не, не головнокомандувач, тепер сирський головнокомандувач. Тож, в принципі, можна <laughs> позвонити і узнати. Можна. Ну, я вирішила зачекати пару тижнів, ну, хай людина чуть-чуть, ну, відпочине, що я буду одразу. Але я уявляю, що я йому дзвоню і кажу: пане Валерію, добрий вечір. А от, ну, а чим ви зараз взагалі займаєтесь? І він мені каже, та нічого, сидимо тут з Івиком на кухні, Зіброва слухаємо. Я уявляю це десь так. Е, дивіться, є така новина. Я нещодавно їздила з благодійним стендапом в Данію. Єбать у вас очікування, звісно, від людей, ну. Ще три тисячі гривень на психотерапевта після цього виступу. Дивіться, я нещодавно їздила з благодійним стендапом в Данію, їздила я і ще дві дівчини. Е, досі не розумію, що вони мужиків не взяли. Е, по больному вдарила, розумію. Е, дивіться, і ми всі три були Каті. Ну, я думаю, що нас не за скілами покликали, а просто, щоб, ну, з ім'ям сильно не зайобуватись. Або, ну, насправді, мені здається, що в якийсь момент організатори, коли просто замовляли квитки, в них що-то на сайті залагали, вони такі: сука, три купив, блядь. Доведеться в цих трьох вести. І я маю зазначити, що це була моя друга поїздка в житті за кордон і перший переліт літаком. Я вперше літала літаком. Ми коли туди зайшли, і, знаєте, цей чувак каже, що треба поставити телефони в авіарежим. А я така, так, а що ще? Ну, я ж уже в самольоті. Я ж я буквально, ну, що треба ще зробити? Стюардеса виходить, починає оце все показувати, я вилажу, починаю тіктонік танцювати. Не знаю, що вона від мене хотіла. І дві дівчини, які їздили зі мною, ну вони вже такі на досвіді, вони багато подорожували, у них прекрасна англійська. Я себе відчувала Боратом. Серйозно, я відчувала себе так, наче я стою з куркою в руках і така: «Hello, my name is Kate. This is my chicken, it is my food for this trip, but I love his, so I'm hungry». У мене на цьому все, я Катя Глініна.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.